Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео трішки природи. Кому цікаво, заходьте. На сильний вітер, але сонечко тепленько. І так, наче і не холодно, але злегка прохолодно. Все зелененьке, все цвіте. От така красота. Літо є літо. Щоб там хто не говорив, жарко, але красиво. От така краса, друзі. Природа. А ось такі гарні кущі. Не знаю, як звуться, як їх назвати. Хто знає, підскажіть. Така красота. А ті, що зеленіші, то ось такого кольору, світленького. А ті, що, скажімо так, <laughs> підспіли, спіліші, то ті червоного, рожевого ось такого кольору. Але все одно гарно, друзі. Килимок такий. Ходімо далі. Розцвіли зозулині черевички, ось так гарненько, сині. Красуні в дитинстві рвали і в баночку з водою ставили. От така, друзі, природа. Чапаємо далі. Зайшла <laughs> у ліс, дєбрі. От такі, не знаю, ромашечки, я кажу на них. А як назвуться насправді, не знаю. Ще один килимок, друзі, гляньте, який гарний. От краса.
Духмяний горошок. Буркун. Розцвів буркун, є синій, є жовтий. Розцвів поки жовтий. На вгороді буркун ягідок не родить, а кум до куми щовечора ходить. І розцвітає звіробій, лікарська рослина. Ось ще сокирки на них казали. Ішла й думала, як же ж казали у нас на них сокирки. Будяки. Оце така синенька, світліша, то в нас називали медунка. Ось сонечко заховалось, тепер краще, зручніше знімати. А то незручно, сонце світить, нічого не видно. Тепер краще. Забула сказати, друзі, поле засіяне соєю. Сьогодні вам таке відео трішки природи.
Небо починає хмаритися, мабуть, піде дощик. Треба тікати. Ромашка. І деревій уже починає розцвітати. О, треба вже заготовляти. Іду, друзі, і думаю, хіба не буде маку в полі? Знайшла ось, будь ласка. <laughs> Ось такий мак. Ось, друзі, на шляху зустрілися ягоди, які не знаю, коштувати не буду. <laughs> Хто знає, напишіть. Ось такий кущ з такими ягодами прекрасними. А що за ягодки, невідомо.
Ну, це вже зайшла в глибину лісу трошки тут, трошки вам покажу. Ну ось, друзі, всім пока-пока. Бережіть себе одне одного, міцного здоров'я вам. Дякую, що побували зі мною на прогулянці. Бувайте здоровенькі. Пока-пока.